Росіяни нанесли авіабомбовий удар по Біленьківській виправній колонії на Запоріжжі. В результаті атаки загинули 16 засуджених. Попри очевидну відповідальність за цей удар росіян, правозахисники заявляють, що за безпеку в'язнів також відповідальна і українська влада. Мовляв, Біленьківська колонія єдина на Запоріжжі, яку не евакуювали, а вона розташована приблизно в 20 кілометрах від вже окупованої Василівки. Тож детальніше про цей випадок говоримо далі у «Несеться». Спочатку про те, що сталося. Удар по виправній колонії 4 кабами росіяни завдали вночі. Авіабомби повністю зруйнували їдальню установи, туди влучили 2 каби. Також суттєво пошкодили адміністративний штаб та карантинну дільницю. На місці Суспільному розповіли, що один каб також влучив безпосередньо в місце проживання засуджених, де було найбільше загиблих. Утім, як каже заступник начальника колонії, ув'язнені знали, як діяти під час обстрілів.
Всі засуджені відразу зайняли свої позиції відповідно в укриттях. Можливо, через це кількість загиблих та ранених значно зменшило.
Утім, який вигляд мають укриття в цій колонії, нам невідомо, але один з ув'язнених, Леонід, в момент удару йшов коридором.
Начали взрывы, начала штукатурка сыпаться. Соответственно, лег на пол. Потом, когда все прошло, вышел на улицу.
Крім колонії, від авіаударів пошкоджені близько сотні приватних будинків, заклади освіти та лікарня. Про це Суспільному розповіла заступниця сільської голови. І як я говорила, через влучання щонайменше 16 засуджених загинули, понад 40 людей госпіталізували із пораненнями до лікарень, ще 50 постраждалих отримали медичну допомогу на місці. Також відомо, що під завалами працівників колонії немає. Про це Суспільному повідомили в адміністрації колонії. І Зеленський назвав цей удар цілеспрямованим. Тут зауважимо, це перша атака на виправну установу з такою кількістю загиблих, але загалом не перша. Правозахисники нагадують, лише за останні 3 роки росіяни щонайменше 60 разів били по колоніях і СІЗО в Харківській, Донецькій, Миколаївській, Запорізькій та Херсонській областях. І саме цей удар у ніч на 29 липня став найсмертоноснішим. Якщо говорити саме про Біленьківську колонію, то це не перше влучання. Минулого року туди уже прилітав дрон, але обійшлося без жертв. У Біленьківській виправній колонії номер 99 своє покарання загалом відбувають засуджені за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Утім, лише засуджені вперше, розповів заступник начальника установи Азаров. А ось правозахисники наголошують, відповідальність Росії очевидна, але водночас говорять і про те, що виконавча система не захищає в'язнів від атак Росії та інших загроз. Адже Біленьківська колонія розташована приблизно за 20 кілометрів від вже окупованої Василівки, і на цю відстань може вже діставати і артилерія, і, як ми вже знаємо, каби. Голова організації «Захист в'язнів України» Олег Цвілий каже, що у Запорізькій області евакуювали усі виправні колонії, крім Біленьківської із номером 99. І попри застереження правозахисників, ніхто з відповідальних не зреагував на це.
Я сподіваюся, що цього разу нарешті хтось понесе відповідальність.
В Запорізькій області ще в 22-му році були евакуйовані установи виконання покарань. 99-ту залишили. Чому? Чому? Там гахало, бехало, вже літало, вже рік як літає. Звідти надходили ці сигнали, тягнули до останнього. До останнього. Казали, ситуація контрольована.
На необхідності евакуації колоній з прифронтових регіонів ще раніше наголошували і автори тіньового звіту для Єврокомісії, тобто альтернативного аналітичного документу. Серед авторів, зокрема, Центр прав людини «Зміна». Правозахисники з 2022 року говорили про те, що урядовці не організували ув'язненим якісну евакуацію. Водночас в уряді її вважали успішною. До прикладу, у Херсоні, як пише «Зміна», частина в'язнів писала заяви, щоб вступити до ЗСУ, але пізніше ці списки опинилися у росіян. І під час звільнення Херсонщини російські військові вивезли із собою частину в'язнів, катували їх на території РФ, а тепер вони не можуть дістатися додому без допомоги правозахисників та дипломатів. Деякі з них, аби привернути увагу, наголошують правозахисники, вдаються до самокаліцтва на кордоні Росії та Грузії. Також правозахисні організації нагадують і те, що відбулося в захопленій росіянами жіночій колонії Маріуполя у 22-му році. Там перебували до сотні засуджених. Одна з жінок, яку вдалося евакуювати з окупації, розповіла про катування ув'язнених росіянами, примус до проституції в обмін на їжу та вбивства. І повертаємося до статистики. У 2022 році, за даними омбудсмана, евакуювали 11 пенітенціарних установ, серед яких 7 виправних колоній і по кілька установ виконання покарань та виправних центрів. У лютому-березні того ж року департамент виконання кримінальних покарань роз'яснював, як поводитися в'язням в окупації, але правозахисники казали, що це робити вже запізно. І ось в нинішньому офіційному повідомленні Мін'юсту щодо наслідків удару по Біленьківській виправній колонії про цю проблему, на якій наголошують правозахисники, не йшлося. На момент запису цього відео Суспільне звернулося до Мін'юсту із запитанням, чому українських в'язнів від лінії фронту не евакуювали. Відповіді ми поки не отримали, тому слідкуємо за новинами разом з вами і підпишіться на канал, щоб не пропускати важливого.